І так, якщо запитань по домашній немає, а, чи треба щось розібрати, скажіть мені, будь ласка.
Ні, мабуть, все зрозуміло було.
Так, все зрозуміло. Діти, але робіть, будь ласка, домашнє завдання. А, ось ос- особливо такі задачі, які були на З Н О, вони можуть повторитися і на Н М Т теж, бо вони беруть завдання з минулих років теж. А на Н М Т є таке, бо дуже багато варіантів, там більше десяти варіантів. І так, сьогодні ми повторюємо дуже просту тему, але все одно її треба повторити. Це тема степені. Ну, я хотіла нагадати, що коли ви були а, ще в почат... ну, не в початковій, а в п'ятому класі, ви давали таке означення а, степеня з натуральним показником. Це добуток А множників а, кількістю n, да? Тобто А в степені n – це А помножене на себе n разів. Це був випадок, коли n було натуральним числом. А потім ви сказали, що якщо n – це ціле число, так? Ну, з натуральними зрозуміло, як робити, коли від'ємний показник чи рівний нулеві. Якщо від'ємний показник, а, ми говоримо, що це один поділене на а в степені n, а якщо в нас нульовий показник, це одиничка. Будь-яке число в нульовому степені, крім нуля, це одиниця. А тепер а, давайте згадаємо, чи може бути дробним, дробовим показником. Може бути і дробовий показник. Що ми розуміємо під дробовим показником? Це корінь n-ного степеня з а в степені m. Так, ну і які властивості? А саме цікаве, що властивості степенів не залежать від того, яке число. Тобто для всіх а, раціональних і взагалі дійсних показників у нас виконуються такі властивості. Ми можемо перемножити два степеня, у яких основи однакові. Тоді основа залишається тією ж самою, а показники додаються. Цією формулою ми можемо користуватися як а, вправоруч, так і ліворуч, так? В ліву сторону, так і вправо. Так, тепер далі. А якщо ми ділимо а, степені з однаковою основою, основу залишаємо такою ж самою, а показники віднімаємо. Це теж зрозуміло. Так, тепер, якщо ми степінь підносимо до степеня, показники перемножаються.
Це буде n помножене на m. Якщо ми добуток підносимо до степеня, то кожен множник ми підносимо до цього степеня. Ось ця властивість а, частіше використовується, ну, вона дуже часто використовується як зліва направо, але а, ще й справа наліво вона теж використовується. Я б її зап- записала як окрему властивість. Я б її сприймала так. Ми можемо перемножити степені, у яких однакові основи, але можемо і перемножати степені, у яких однаковий показник. Якщо с- основи різні, а показник однаковий, ми цей однаковий показник виносимо за дужки. Так, ну і шосте, якщо ми дріб підносимо до степеня, то ми чисельник підносимо до цього степеня і знаменник підносимо до цього степеня. Ну, взагалі хотіла сказати, що формули ці на З... Так, тут B в степені n. Формули на З Н О присутні, тобто, а, якщо ви, ну, забули, ви можете подивитися. Мені здається, що, може, не все з цих формул присутнє, але багато чого присутнє. Так, тепер давайте подивимось, е, ну, спочатку так, згадаємо дуже прості речі. І так, номер перший. Може, хтось хоче мені продиктувати відповіді, бо тут дуже, теж дуже все просто. Так, зроблю трошки крупніше, крупніше не виходить. І так, перший приклад, х в п'ятому помножити на х в восьмому, мені здається, погано бачу. Так, хто хоче продиктувати, діти?
Степені додаються, тому що основа однакова.
Ну, складываем.
Так, ну добре, а давайте так. Ам, Даша Громовенко, Даш, чи, чи чуєш ти нас? Дашуля?
Да-да-да, слышу.
Давай, Дашуль, попрацюємо сьогодні. Так, тобто тут буде х в якому степені?
А, так. А в,
вісім плюс п'ять додаємо, це буде...
в тринадцятий
Так, добре. А в другому прикладі, якщо у числа немає а, степені, то це що означає, що там який степінь?
е, це один, одиниця?
Так, тобто а, додаємо п'ять, один і два і отримуємо а, в якому?
Тут вісім.
В восьмому, так?
вісім. Так.
Так, добре, в третьому прикладі, що ми отримуємо? Це в вісімнадцятому поділити на це в дев'ятому.
А, дев'ять ми віднімаємо. Це в дев'ятому.
Так, це буде це в дев'ятому, згодна. А, в четвертому прикладі.
А, М в десятому ми помножаємо.
Так, добре. Тепер п'яте, там а, декілька дій робіть а, в черзі. Тобто спочатку ви а, додаєте показники, так, b в сьомому помножити на b в восьмому і
Це Б в п'ятнадцятому.
І віднімаємо.
Так, чотирнадцять, просто b, так?
Это просто, це просто b получается.
B в першому ми не пишемо, пишемо b. Коли у вас ось такі дії, то спочатку степінь підносите до степеня, а потім перемножаєте. Якщо ви степінь підносите до степеня, що б, е, ми робимо? Показники перемножаємо.
Е, помножаємо.
Так? Тобто це буде А в єдиному.
Это двадцять шостому.
Ну да, відразу двадцять шостий. Так, згодна. Так, і сьомий приклад. Тут кожен множник підносимо
Е, так, тут
два в кубі, це буде що?
е, шість.
Ні, вісім. Ти ж не два на три, да?
Ні, ні, а вісім, да.
два на два на два.
Да.
вісім. Не помиляйтеся, дуже така розповсюджена помилка шість. Далі х буде,
Х в третій.
так, y.
Е, теж третій.
Так, добре. Чи можна це очистити? Встигли? Так, Дашуля, молодець. А давай даш ще другий, я поставлю оцінку. І так, дивіться, а, такі приклади. Тут треба, а, тут треба було просто спростити, а тут обчислити значення виразу, тобто сказати, якому числу це дорівнює. шість в четвертому та ще в третьому і поділити на шість в десятому. Що це буде?
А, мы сначала перемножаємо, это получается э, двенадцать, два, шесть во второй.
дванадцять, так, і віднімаємо десять. Так, шість в другому, і це буде...
Э, тридцать шесть.
Так. А, що скажеш далі?
А, тут э, будет э,
п'ять множимо на чотири, так?
ноль целых четыре десятых, это в, во второй степени, это получается
Так, і вийде нуль цілих чотири десятих в другому, згодна.
ноль шестнадцать
Так, вір-, вірно, нуль шістнадцять. Так, а далі ось такий цікавий приклад. У вас основи різні, бачите, а показники однакові. Тоді тут треба, а, ось цю п'яту властивість використати. Тобто ви можете винести цей спільний показник за дужки, і що ви перемножаєте? нуль п'ять і двійку.
и ноль пять. Ага.
Так? Зрозуміло, чому так? Бачите, у, у вас показник однаковий, так? нуль п'ять помножити на два, що це буде?
Ага. А, це один.
один, а один в будь-якому степені
Это один.
це один. Так, ось четвертий приклад, діти, я стираю, можна так? Четвертий приклад, дивіться, у вас і основи різні, і показники різні. Коли у вас і основи, і показники різні, треба спробувати зробити так, щоб хоча б щось було однакове. Ось дивись, тут чотири, тут десять, однаковий показник, ну, не можна, мабуть, зробити, так?
А ось основи можна зробити однаковими?
Мгм. Да, можно сделать э, две тройки.
Трійку, да? Да, дві трійки. Тобто двадцять сім – це три в третьому степені, так? Якщо я так детально розписую, три в третьому і ще це в четвертому, і ми ділимо на три в десятому.
Мгм.
Так, що ж буде, Даш? Можеш відразу.
Это получается э, три в двенадцатой поделить на три в десятой, это три во второй.
Так, це буде дев'ять.
Это девять.
Так, добре, п'ятий. А, що бачиш в п'ятому? Там теж щось треба побачити.
А, тут в знаменателе идет одинаковые... э,
Числителя тільки, да? Однаковий показник.
Ой, в числителе, да-да.
Так? Так, можемо його винести за дужки, тоді в нас буде, якщо детально розписати, два помножити на сім в сьомому, так? А тут чотирнадцять в п'ятому. два на сім – це і буде чотирнадцять. Тепер черту дробу.
Можно сократить
Так, черту дробу ми ва- взагалі сприймаємо як ділення. Тобто у вас чотирнадцять в сьомому ви ділите на чотирнадцять в п'ятому, це буде чотирнадцять в якому степені?
э, в другому.
Так, а це чотирнадцять на чотирнадцять, це скільки буде? Якщо не пам'ятаєте, у вас шість, да, сто дев'яносто шість, молодець.
сто девяносто шесть.
Так, е, ось такий приклад, шостий, подивіться, тут у вас основи різні в чисельнику, показники різні, та ще в е, знаменнику якесь там двадцять чотири стоїть. Ось тут, подивіться, трошки ма- маленьку підказку хотіла дати, тут треба розписати двадцять чотири. Яким чином? двадцять чотири – це і є три на вісім. А, тому якщо детально розписувати, це буде так, це три на вісім і все це ще в четвертому степені. Тут три в шостому, а тут вісім в п'ятому. І тому це буде три в четвертому помножити на вісім в четвертому. Тут три в шостому на вісім в п'ятому. Зрозуміло, діти? А тепер дивіться, три в шостому скорочуємо з трійкою в четвертому. Дашуль, скільки це буде?
Э, мы, пол- получается, отнимаем, да? три во второй
Так, так. Угу, молодець, так. А вісім буде
и восемь, просто восемь.
в першому. Ну, да, в- просто вісім.
Да.
три в другому це, так, дев'ять на вісім.
Э, девять. Э, семьдесят два.
Так, дуже добре. І так, Даша отримує десять. Рухаємось далі. Хтось хотів би далі прокоментувати третій?
І так, діти, ми е, дійдемо сьогодні до шостого, далі там формули скороченого множення, ми їх будемо повторювати трошки пізніше. Ми ще а, у п'ятницю будемо займатися задачами на рух, те, що я обіцяла, ми ніяк до, до них не дійдемо. А сьогодні закінчуємо степені. І так, номер третій. Ну, давайте теж когось визову, хто зна- може. Кіра, давай ти, Кирюш. Кірчик, можеш? Чи чуєш ти нас? Це така нескладна тема. Кіра. І так, Даша Громовенко отримує Громовенко, це алгебра. десять. Добре. А, так, якщо Кіра не чує, хто може прокоментувати, діти? Настя, Аліна, хто може з вас? Давайте дівчат.
Ну, давайте, давайте. Я.
Давай, Настюш.
<clears throat> Э, Ну, тут упрощаем.
Так.
Первое — это а в минус пятнадцатой умножить на а в четырнадцатой. Мы получим а в минус первой.
Так, скільки це буде? Так, вірно. А якщо тут не треба перетворювати у дріб, ми так і залишаємо. А якщо б це треба було обчислити, так, це один, ну давайте так і запишемо.
один делить на а.
один поділити на. Так, добре. Друге беремо. Перепишіть умову, я не буду переписувати, бо в мене коряво. Я продиктую нуль вісім, а в мінус восьмому, b в мінус шостому помножити на три, а в мінус другому b. Ось як тут можна спростити? Число з числом перемножити, однакові літери з однаковими літерами, так?
Ну, з однаковим это.
Так, нуль вісім на три, що це буде?
Ну, це, це дві цілих чотири десятих, а в мінус десятій можна написати сразу, і b в мінус п'ятій.
Так, згодна, А в мінус десятій, Б в мінус п'ятій. Так, ну я так і думала, що буде для вас. Це легко, але все одно треба згадати. Так, що буде в чисельнику тут?
Э, Потом можно будет как в дроби, да, представ... А, мы уже тут закончили, да?
Угу, да, з- е, черта дробу – це знак ділення, можна сприймати як ділення. Давайте так, спочатку степінь піднесли до степеня, так? Що буде в чисельнику? А в якому степені?
Так, подождите, что-то я не, не туда посмотрела.
Дивись, А в мінус третьому та ще в мінус третьому, так?
А, да-да-да-да-да-да. Да-да-да, я не туда смотрю вообще просто.
Угу.
Там в девятой, получается, она будет степени.
Угу.
Ну, изначально. А в девятой умножить на а в минус шестой.
Так, це буде А в третьому, так? А тепер дивіться, якщо ми сприймаємо черту дробу як знак ділення,
А в третьому так, ну да, так. Угу.
то тепер при діленні показники в нас
А в чотирнадцятій.
так, віднімаються, бо мінус мінус дає плюс, молодець, це буде А просто в чотирнадцятому степені. Так, добре. А четвертий давай теж згадаємо. І так, четвертий.
Угу.
Ну, три в мінус другому.
Я умову не пишу, три в мінус сьомому на три в п'ятому, це буде три в мінус другому.
три в мінус другому. Угу.
Що це таке? Дуже часто я бачу знак мінус. А, ні, це один поділити на три в другому.
Делить на три во второй.
І це буде.
Угу. Это одна дев'ята.
Угу. Так, рухаємось далі. Другий приклад. два в шостому помножити на два в мінус четвертому та поділити на два в мінус п'ятому.
А, помножити на два в п'ятому можна так. Ну, как бы.
Ну, е, так, можна так сказати. Ну, взагалі, тут ти що робиш з показниками? Тут ти їх додаєш, тобто це буде двійка, а потім ти віднімаєш мінус п'ять, це те ж саме, що додати п'ять.
Угу.
Тобто два буде
два в сьомому.
два в сьомому. Чи пам'ятаєш ти, скільки це буде?
Е, сто, сто, е, сто двадцять вісім.
двадцять вісім. Так, добре.
Там буде. Угу.
Так, третій. п'ять в мінус третьому та ще в мінус шостому.
Ну, п'ять в вісімнадцятому.
п'ять.
Ділимо на п'ять в другому і сьомому, тобто в п'ять в чотирнадцятому. І це буде п'ять в четвертому, і це е, ой, е, шістсот двадцять п'ять.
Так, і це буде шістсот двадцять п'ять. Так, добре.
Угу.
шістсот двадцять п'ять. А, так, четвертий робимо.
Ну, тут сразу упрощаем тоже. Это тринадцать минус пять умножить на тринадцать минус двенадцать получается.
Це буде тринадцять.
А, делим на тринадцать м- минус...
Ти додаєш, так? Мінус сімнадцять. Так, там п'ять і дванадцять.
Угу. А,
Так, в знаменнику.
а, тринадцать минус седьмом получается, и там умножить на тринадцать минус десятом. Ну, то есть это три, ну да, сімнадцятому.
Це те ж саме буде, теж сімнадцять, так? Чому дорівнює тоді дріб
Е, одиниця.
одиниці? Так, добре, а давайте так, я хотіла ще нагадати, перш ніж ми п'яте розв'яжемо, що таке стандартний вигляд числа. На З Н О ця тема є теж. Ну, е, не будь-яка запис є стандартним виглядом числа. Наприклад, це число чи це вважається нестандартним. А як треба записати що- число, щоб воно було в стандартному вигляді? Це буде якесь число А, я зараз скажу не просто якесь, а конкретне, помножене на десять в степені n, де n – це ціле число. Ціле, тобто воно, показник може бути і додатнім, і від'ємним, а, без дробової частини. А ось число А обов'язково повинно бути в проміжку між одного включно і десятьма. Ну, наприклад, якщо в мене є число чу- е, сорок три тисячі сімсот, бачите, воно не записано, е, це число більше, ніж десять, так? А тепер дивіться, де в нього кома у цього числа? У цього числа кома ось тут. Наскільки знаків треба здвинути цю кому, щоб число було в стандартному вигляді?
Якщо я кому а, поставлю між четвіркою і три, трійкою, в мене буде число чотири цілих тридцять сім сотих. Ось це число буде вже в проміжку між одного до десяти, так? І я запишу чотири тридцять сім, ці останні нулі не записую. Але на десять в якому степені це треба помножити? На скільки знаків я рухала кому? Раз, два, три, чотири. На чотири. Тому я множу на десять в четвертому степені. Тобто, якщо мені навпаки треба кому вперед посунути, то треба множити на а, число один з чотирма нулями, а це і є десять в четвертому. Ось це називається стандартний вигляд числа. Якщо число менше за одиницю, ось, наприклад, так як в другому пункті, там скільки нулів? чотири нулі, п'ятсот шістдесят дев'ять. Щоб записати це число в стандартному вигляді, а мені теж треба рухати кому. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять знаків, але праворуч. Тобто з меншого числа робити більше. І число в мене буде таке п'ять цілих шістдесят дев'ять сотих. І так як число то було менше, ніж це, треба а, це м, помножити на десять у від'ємному степені. Ось на скільки знаків я рухала кому, такий буде показник. Раз, два, три, чотири на п'ять. Тобто це буде десять в мінус п'ятому степені. Ця тема – це а, запис числа в стандартному вигляді. Таке теж давали на З Н О, тому варто це повторити. Так, а в нас ще дві хвилинки. Якщо Настя може мені прокоментувати шостий, я поставлю оцінку. Теж, а, Настюш, давай ще швиденько зробимо ось такі, як ми робимо, якщо ти пам'ятаєш.
Ну, перемножаємо.
Тут можна відразу перемножити, бо тут е, немає ніякого степеня, а тут би ми піднесли ще до степеня, так?
Угу.
Тобто число з числом, літера з літерою.
Ну, там просто.
Запиши цю мову. чотири ікс квадрат y помножити на дужку. В дужках мінус два ікс в п'ятому, мені здається, так? Y в квадраті. І тепер перемножаємо.
Угу.
Що ми отримаємо?
Мінус вісім ікс в седьмой, y в третій.
Мінус вісім х в сьомому, так, y в третьому. Так, далі. В другому ми степінь підносимо до степеня.
До степеня, так. Ну, тоді двадцять п'ять там буде. Потім помножити на а в, ну, дев'ятому, ой, в шостому можна сразу сказати.
Так,
А потім b в другому, і c в другому, і ще в другому.
так, Б.
Тобто, ну, це в четвертому.
Так, добре. А ось і давайте ще третій зробимо і на цьому закінчимо. В третьому, бачите, у вас ця дужка піднесена до квадрату, тому треба спочатку записати все інше,
Угу.
Піднести до квадрату, а потім спрощувати.
Одна,
І тепер підносимо
одна сорок дев'ята, тобто х в десятому, y у другому.
одна сорок дев'ята, х в десятому, y в квадраті. Так, а тепер число з числом.
сорок дев'ять і сорок дев'ять.
Дивіться, сорок дев'ять помножити на одну сорок дев'яту, вони скорочуються, так?
Коротше,
Х в четвертому помножити на х в десятому.
Х в чотирнадцятому, y в четвертому.
Так, y в четвертому. Так, Настюша, добре, одинадцять.
Дякую.
А тепер дивіться, що ви берете на дім. На дім ви берете той файл задачі З Н О на дроби та степені і робите всі номери, які ви не робили на сьогодні. Тобто ви робите а, те, що стосується степенів. Там дуже багато ще є а, співвідношень, та, ну не співвідношень, а як вони називаються? Відповідностей. Щось не те я сказала. А, тому на сьогодні ми закінчимо, домашка у вас є, закінчити той файл. А завтра в нас геометрія, так? А у п'ятницю ми з вами а, будемо розбирати задачі на рух за п'ятий-шостий клас. І перевіримо файл а, степені. Я можу скинути відповіді.
Тобто ми, тобто ми просто доро- доробимо те, е, той файл.
Да-да-да, доробимо той файл ЗНОшний, во- він дійсно не складний, але там у відповідностях можуть бути запитання. Там зустрічаються і логарифми, які теж до степенів, можна сказати, відносяться, да? Бо що таке логарифм? Це показник степені. Так, якщо будуть запитання, обов'язково а, треба задавати і робіть домашку. Все, добре, тому на сьогодні ми закінчимо. Рада була вас чути. Завтра геометрія. Перевіряємо ось ці дві задачі, які на сьогодні, ну, які а, залишилися. Все, до побачення.
Дякуємо, до побачення,
Дякую.
Спасибо, до свидания.
гарного дня.